Поясню, як користуватися літописом українського народу, як його знайти. Ви в будь-який пошукач набираєте arch.ua. Попадаєте на програмне забезпечення, яке працює з 2008 року для архівації подій. На головній сторінці ви бачите людей. При розширенні ви можете на натисканні на фотографію любої людини, ви можете їй зателефонувати і знати, чому вона в літописі, з якою метою безпосередньо. Тобто при натисканні вже на головні люди України, ви бачите Україну і бачите міста. Тобто викладання людей є згідно областей. Ось є люди з Житомира, є люди з Києва. Натиснули на любе місто України і бачите вже кабінети виборців людей, де люди голосують відкритим своїм голосуванням. Саме таку можливість дає літопис українського народу. Ви заходите, натискаєте то, що червоненькому горить, відкриває нам кабінет виборця, де є його платіжка, що дорівнює його бюлетеню і відкритому голосу, і свідоцтво за народження. Тобто люди голосують відкрито. Вибір за вами.